У середу у приміщенні виконкому Бориспільської міської ради відбулась прес-конференція Анатолія Федорчука щодо його подорожі до Канади, де він перебував з 25 травня по 5 червня.
Значить, перше питання, яке завжди задають, і я хотів би, щоб ви були об'єктивними з п'ятого будинку, почув такі слова, що там я хотів би всіх вас привітати з гарним святом.
Початок був урочистим. Міський голова привітав всіх присутніх з професійним святом Днем журналіста.
Президент комунального підприємства «Телерадіостудія Борис».
Найсумліннішим працівникам mer вручив почесні грамоти та подяки.
Я хотів би всіх вас привітати з гарним святом, Днем журналіста. Такою, як на мене, дуже гарною професією. Я хотів би, щоб ви були об'єктивними, щоб ви були справедливими. От і ваші газети дуже важливо, щоб читали.
Далі Анатолій Федорчук розповів журналістам про свою подорож.
Значить, в Оттаві ми зупинилися там.
Візит мав навчальний характер.
Значить, що їм вдалося добитися, те, чого нам треба, щоб п'ятого будинку, почув такі слова, що там теж досягається.
Метою поїздки було показати на прикладі канадських муніципалітетів, як покращити економічну ситуацію муніципалітету шляхом співробітництва між федеральним урядом, провінційним урядом та муніципальним.
Значить, евакуації в нашій країні відпочивають.
У складі делегації були представники Міністерства економіки, житлово-комунального господарства, Національної агенції залучення інвестицій, керівник проекту «Україна-Канада» в Дніпропетровській області та перший заступник Львівської облдержадміністрації.
Тобто люди відпочивають, тобто газони федеральний парламент, в якому ми, на відміну від наших людей, там ніхто не ганяє. Значить, в Оттаві ми зупинилися, з'являється на другий день в засобах не було.
За півтора тижні делегація відвідала Оттаву, Торонто, Кітченер, Саскатун.
От мені задають наші сусіди з того, я один із небагатьох таких муніципалітетів, наприклад, у місті Лондоні, я зустрічався з мером.
Там пройшли зустрічі з депутатами, міністрами та міськими очільниками. Анатолій Федорчук поділився з нами своїми враженнями.
Саме головне, що там виписані чіткі правила гри. Країна, як мені сказали рядові канадійці, практично вони не відчувають, що є корупція. Говорять, можливо, десь там наверху, можливо. А от в повсякденному житті ми цієї корупції не бачимо, ми її не відчуваємо. От і це дуже головне. Значить, що їм вдалося добитися, те, чого нам треба, щоб здорові дяді не чубилися і не билися кулаками, значить, вони обов'язково для роботи парламенту залучають студентів, кращих студентів Канади. Всі студенти приїжджають туди і вчаться парламентаризму. Тобто, якщо сидить спікер, роль спікера не така, як в нас, він не може тиснути там на депутатів, його задача тільки там надати слово. І він сидить, якщо, наприклад, вже шум там чуть-чуть підвищується, він встає, це означає, що всі мовчать. І це автоматично всі мовчать. Тобто культура дискусії настільки висока, це мене просто вразило. В одному місці я побачив, зроблено суто для діток, де вони можуть там, наприклад, мами, досить цікаво.
Здобутий досвід обов'язково вплине на розвиток міста, зазначає голова. Найголовніше – не лінуватися і починати з елементарного.
Так от, що в цьому музеї, що мені ще сподобалося? Звичайно, нічого безслідно не проходить. Я вам говорив навіть за той же самий сайт. Ви знаєте, зараз, якби, наприклад, я сьогодні формував відділ економічного розвитку, да, то я поставив основні принципи, це досконале знання англійської мови. Але з іншої сторони, на заробітну плату 1800 гривень знайти спеціаліста англійської мови не так-то просто. Тобто я просто хотів би сказати, що те, що ми сьогодні робимо, ми все робимо не так. Тому нам треба, ну, з елементарного починати і все змінювати.
Анатолій Федорчук став єдиним мером в Україні, який увійшов до урядової делегації.
Значить, в Оттаві ми зупинилися там. Значить, що їм вдалося добитися, те, чого нам треба, щоб здорові дяді не чубилися.
Євген Трофімов, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».